Згідно даних Генштабу, ворог продовжує здійснювати обстріли з танків, мінометів та артилерії різних калібрів. Так, на Сіверському напрямку обстріли в районах населених пунктів Шалигіне, Миропільське, Волфине та Їздецьке Сумської області. На Слобожанському напрямку окупант бив в районах населених пунктів Дубнівка, Гоптівка, Вовчанськ, Кам'янка та Куп'янськ. Біля останнього бійці ЗСУ успішно відбили атаку противника. На Краматорському напрямку під ворожим вогнем Маяки, Миколаївка, Діброва, Крива Лука, Пришиб та Сіверськ. Є успіхи наших захисників на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Там сили оборони успішно відбили кілька атак противника, зокрема біля Зайцевого, Авдіївки, Новомихайлівки та Опитного. Проте під обстрілами агресора на цих напрямках залишаються Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве, Опитна, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку окупанти б'ють в районах населених пунктів Вугледар, Золота Нива, Нескучне, Времівка, Новоукраїнка, Велика Новосілка. Активних дій ворог наразі не проводить на Запорізькому напрямку. Разом з тим продовжує обстріли з артилерії Малої Токмачки, Малих Щербаків, Зеленого Поля, Залізничного та Рівнопілля. На Південнобузькому напрямку обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. Та наші захисники стійко продовжують тримати оборону і звільняти нашу землю від російських окупантів.